Я розумію, коли ти подивишся це відео, у тебе виникне бажання навчитись так стояти на голові. Але є багато нюансів, котрі усі просто пропускають, тому що це найнебезпечніша асана, навіть якщо ви ставите руки ось таким чином. Це пов'язано з тим, що наші хребці самі по собі шийного відділу дуже маленькі. І навіть якщо людина з досвідом, вона все одно ризикує, стоячи ось так на передпліччях, отримати травми шийного відділу. І якщо казати про моїх пацієнтів, котрі в мене були взагалі за все життя, то ті, хто займається йогою, особливо починають, вони хочуть навчитися саме стояти на голові. Не відстрелюю навіщо. Я просто тренуюся усе життя, і я займався боями. І нам треба було закачувати шию. Це у мене з дитинства. А якщо казати про новачків, особливо 20+, і ви хочете цьому навчитись, краще вже вчитись стояти на руках від стінки. Це буде здоровіше і ніяких проблем зі здоров'ям не буде.